Розглянемо роботу електричних кіл електровозу В Л одинадцять М шість при увімкненні тягового Б В або Б В один. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять три отримає живлення провід триста двадцять і по перемичках пульта машиніста блока кнопок один через замкні контакти кнопки Б В один отримає живлення провід Е чотириста чотири. З провода Е чотириста чотири через демпферний опір диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один в секції А проводом чотириста три живлення поступатиме на вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів. Далі п'ятисотий провід, мінусове батарейне або генераторне коло перетворювача ланцюгів управління. В будь-якому з випадків диференційне реле не вмикається, оскільки живлення його протікає через демпферний опір, що запобігає перегріванню диференційного реле, але не дозволяє його увімкнути зараз. В такому випадку машиніст короткочасно вмикає кнопку «Возврат Б В один» і створює наступне коло. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В двадцять проводом п'ятсот один через замкнені контакти автоматичного блокування гальмівного А Б Т умовний номер триста шістдесят сім блокування проводом п'ятсот три живлення спускається п'ятсот третім проводом до самого низу і п'ятсот третім проводом розтікається в дві паралел-, два паралельні кола. По-перше, через двадцяту клему блока К шість два буде заживлювати центральний блок контролера машиніста, вмикаючи його. Паралельно із цим через діод Д п'ятдесят три проводом п'ятсот одинадцять через дванадцяту клему блока К шість два буде поступати живлення на електромагнітне реле блоку К шість два К один. І дальше, на, далі на першу клему. Але це буде відбуватися тільки після увімкнення безпосередньо самого електронного блоку контролера. Якщо контролер буде знаходитись на нульовій позиції, буде скинутий до нульової позиції, то відповідно до його розгортки буде отримувати живлення перше електромагнітне реле К один. Коли воно увімкнеться, отримавши сигнал з п'ятої клеми від контролера машиніста, далі на вхідне живлення, а з вхідного живлення буде поступати через тринадцяту клему на шістнадцяту клему, а з шістнадцятої клеми далі на мінусове живлення, на п'ятисотий провід і мінусове живлення, кон-, е, К один електромагнітне реле увімкнеться і тоді замкне свої вихідні контакти, з'єднуючи дванадцяту клему з першою. В будь-якому з цих випадків отримає живлення провід шістсот тридцять сім.
шістсот тридцять сьомий провід, отримавши живлення, подає його на замкнені контакти кнопки «Возврат Б В один». З провода Е чотириста два через замкнений зворотній обернений блокувальний контакт Б В, Б В, В Б один секції А, провод чотириста три отримає форсоване живлення і подає його на вмикаючу котушку диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А, п'ятисотий провід, мінусове коло. При цьому диференційне реле отримало форсоване живлення і увімкнулося. Вмикаючись, замикає власний контакт. Тоді з провода Е чотириста чотири через замкнений контакт диференційного реле тягових ланцюгів Р Д Ф один секції А по проводу чотириста п'ять через замкнений обернений контакт проміжного реле Р П двадцять один вводу локомотива в депо під низькою напругою секції А отримає живлення провід чотириста шість. І далі через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять секції А. Слід зазначити, що Б В можна увімкнути при опущених струмоприймачах, якщо високовольтна, високовольтна напруга не поступає в електричні силові кола. В такому випадку буде замкнений зворотній контакт електронного блоку У вісім три, що відповід-, за роботу якого відповідає датчик напруги У шість. Якщо струмоприймачі підняті з пульта, то його контакти блока У вісім три розімкнені, оскільки висока напруга поступає в силові кола. Але через замкнені контакти проміжного реле Р П двадцять дев'ять секції А проводом Е чотириста сім через замкнені блокувальні контакти гальмівного перемикача П К Т два в секції Б в положенні моторний, проводом Е чотириста вісім через замкнені блокувальні контакти а, гальмівного перемикача П К Т два в секції А в положенні моторний отримає живлення провід чотириста дев'ять. І далі на утримуючу котушку швидкодіючого вимикача В Б один секція А, п'ятисотий провід, мінусове коло. Утримуюча котушка створює магнітне поле, а паралельно проводом Е чотириста два живлення поступає на вмикаючу котушку вентиля возврат Б В В Б один секції А, п'ятисотий провід, мінусове коло. При цьому пневмопривід Б В починає наповнюватись і якір притискається до магнітопровода. В цей самий момент, щойно якір притиснеться, відбувається перемикання блокувальних контактів швидкодіючого вимикача В Б один секції А. З провода Е триста один через замкні контакти А З В В тридцять два по проводу триста три і замкні контакти кнопки сигналізація блоку кнопок два проводом Е вісімсот один живлення раніше поступало через блокувальні контакти Б В на провід Е вісімсот десять і на першу клему блока сигнальних ламп У тридцять сім. На сигнальну лампу Б В один, далі одинадцята клема, п'ятисотий провід, мінусове коло.
Але через увімкнення швидкодіючого вимикача і розмикання його зворотнього контакту втрачає живлення провід Е вісімсот десять і сигнальний світлодіод В Б один, він же Б В один, згасає, що сигналізує машиністу про необхідність відпустити кнопку «Возврат Б В». Слід також зазначити, що на електровозі В Л одинадцять М шість розмикається обернений блокувальний контакт Б В В Б один секції А між проводами Е чотириста два та чотириста три, що автоматично знімає форсоване живлення з диференційного реле. Це необхідно враховувати, тому що на електровозах старих моделей, наприклад, В Л вісім, вмикання кнопки «Возврат Б В» допускається не більше, ніж на три секунди. Завдяки цьому зворотньому блокувальному контакту ми можемо утримувати кнопку, що не призведе до перегрівання і перегоряння диференційного реле. Але все ж таки, дивлячись на сигнальні лампи, машиніст зауважить, що сигнальна лампа Б В згасла. В такому випадку він відпускає кнопку «Возврат Б В один», втрачає живлення провід Е чотириста два, диференційне реле при цьому залишається заживлене від провода Е чотириста чотири і лишається увімкненим. Але з провода Е чотириста два втрачає живлення, вмикаюча котушка вентиля «Возврат Б В», п'ятисотий провід, мінусове коло, повітря виходить з пневмопривода і під дією вимикаючих пружин силові контакти Б В замикаються. Таким чином вмикається тяговий Б В в електровозі В Л одинадцять М шість.